А хто це у нас так підозріло тут заглядає? Вітання, ви на каналі Кроляча фазенда. Як вам відомо, хто раніше стежив за каналом, у нас була порода тільки каліфорнійська. Мені дуже подобалася їхня тілобудова. Але, мабуть, прийшов час щось змінювати, і в нас на кролячій фазенді нова порода кролів. Термондська біла. Гарні дівчатка, рекомендую продавцям. Кролички від Василя Возного. Будемо тримати їх на плем'я, очікувати на продовження роду, гарної тілобудови, здорові. Заявлена вага два кілограми, вік два кілог... два місяці. Перше враження задоволений. Дякую за посилку господареві. Рекомендую до співпраці. Це так, інформація прозвучала на правах реклами. Надалі, надалі буду далі знімати відео, покажу, як себе кролі зарекомендують. Зараз після дороги е, почувають себе добре, орієнтувалися, де годівничка, зорієнтувалися, де водичка. Ніби так. Також цікаво буде спробувати отримати потомство від Каліфорнії термонів, перевірити на практиці цю теорію про те, що від змішаних порід краще ростуть кролі. Не знаю, кожен господар по-різному говорить. Подивлюся зараз ще на практиці і надалі опублікую на своєму каналі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк.